І я з приємністю хочу надати слово голові Українського лікарського товариства, лікарю-психотерапевту, члену наукового товариства Шевченка, пану Мирону Островському. Прошу, вам слово, ваша доповідь.
Дуже дякую. Що, нема?
На флешці нема.
Ну, може, ще раз знайдемо.
Немає.
Немає?
Панчишин Куровець немає. В назві, можливо, ви її по-інакшому назвали.
Давайте.
Ви скинули ярлик. Він скинули.
Тепер зрозуміло. Добре. Ясно. Перепрошую. Що, дати комп'ютер?
Ні, давайте ми перепишемо.
Ага, добре.
То ось ця УЛТ.
Це. Тут переключати. Добре. А треба той мікрофон? Для трансляції. Ага, дякую, дякую. Поки підготовлюється доповідь, то ще нагадаю про трошки з історії на загал лікарського товариства, засноване 10-го року Львові з метою піклування здоров'ям українського населення, оборони професійних інтересів, піднесення знань лікарів. Попередник якраз лікарська комісія НТШ. Вона утворена 1898 року на 2 роки раніше як лікарське товариство. Засноване за ініціативою доктора Олександра Козакевича та доктора Євгена Озаркевича, перший голова УЛТ, до речі. Активні діячі доктор Сильвестр Дрималик, доктор Мирон Вахнянин, доктор Іван Бережницький, доктор Володимир Кобринський, доктор Маркіян Долинський, доктор Володимир Гузар Бурачинський, який був тут вже згаданий. З 10-го року почесним членом, президентом Українського лікарського товариства був академік Іван Горбачевський. Засновники лікарського товариства визначили три основні напрямки діяльності: наукову, фахову організаційну та громадську. Серед діячів товариства були учасники визвольних змагань, організатори медичного факультету Українського таємного університету Львові з 1920 по 25 рік, народної лічниці з 1903 1944 рік і Українського шпиталю «Народна лічниця» імені митрополита Шептицького.
Звичайно, тут багато буде повторень, бо всіх нас тема досить подібна. Тепер я повертаюсь до своїх слайдів. У зв'язку з тим, що я доповідь почав з Євгена Озаркевича як фундатора нашого товариства, то зразу перейду на... Де? Куди? Сюди. Раз. Зупинюсь тут, що Євген Озаркевич, за словами Ярослава Ганіткевича, з його праці до 150-річчя від дня народження, є один із засновників новітньої української медицини, фундатор. Безперечно, і історія Українського лікарського товариства починається із таких трьох постатей, як Євген Озаркевич, МАР'ЯН ПАНЧИШИН і Іван Куровець. І більше ще буду згадувати про наші домагання, їх відзначити якось у місті Львові, це буде наступним. А моя доповідь мала назву МАР'ЯН ПАНЧИШИН і Іван Куровець – два камені у фундаменті галицької медицини. То тут я вже зачитував про Українське лікарське товариство, про лікарський вісник. До речі, він був створений в 98-му році і в 27-му відновлений знову ж таки Мар'яном Панчишином. Першим головою був, безперечно, Євген Озаркевич, пізніше довголітніми головами були Борачинський, МАР'ЯН ПАНЧИШИН, про це я вже говорив. У міжвоєнний період обиралися видатні представники галицької медицини: доктор Іван Куровець, доктор Максим Музика, доктор Олександр Подолинський, доктор Леонтій Максимонько. З приходом радянської влади 1939 року товариство перестало існувати. В роках 2022-23, 2022-2023 була така акція, щоб по перейменуванню вулиць. Лікарське товариство включилось в ту акцію з тим, щоб винести своїх кращих представників для того, щоб їх іменами перейменувати, назвати вулиці. Саме ми пропонували Мар'яна Панчишина, Івана Коровця, Максима Музику, Михайла Павловського, Любомира Пирога і Сильвестра Дермалика.
Панчишин, Куровець, Музика, Дрималик – це період давній, а Павловський і Пиріг – це вже, можна сказати, більш новочасний період нашої історії лікарського товариства. Пиріг, Любомир Пиріг, академік, це він був тривалий час президентом Світової федерації українських лікарських товариств. Павловського, напевно, всі присутні знають, хто є, хто був, ким був. І перейменування вулиць нам мало такі проблеми, що попередньо треба було відмінити назви, які мали якийсь застарілий радянську термінологію, російський вплив, і подавалося до перейменування з тих, що нам би, як лікарській спільноті, підпадали для заміни, а саме Пирогова вулицю, Філатова вулиця, Боткіна, Мечнікова. Некрасов давно претендувало лікарське товариство на те, щоб перейменувати його на ім'я Мар'яна Панчишина. Пилипівка – це вулиця, яка давня назва на Погулянці, яка тепер носить ім'я Мар'яна Панчишина. Ми би хотіли, наші домагання були в тому, щоб вулицю Пилипка повернути мешканцям, як воно було і раніше, а ім'я Мар'яна Панчишина принести на вулицю Мечникова. Та ж появились нові герої, які мають теж немалі заслуги бойові, і вулиця Мечникова, знаємо, перейменована на молодого воїна-поета, який загинув, Руфа. З тих наших домагань нам вдалося, щоб перейменували вулицю Боткіна на вулицю Івана Коровця, що дуже приємно, коли міським транспортом їдеш і вже оголошують ту назву. Мар'яна Панчишина буде названа ця маленька площа під обласною лікарнею, яка колись називалась Чернігівська, вулиця Чернігівська, 7, як площа Мар'яна Панчишина. Мар'ян Панчишин. <clears throat> Мар'ян Панчишин народився 6 вересня 1882 року в родині львівського візника. Батько не мав засобів, щоб дати синові освіту, але здібний юнак здобув її коштом заможніх львівських міщан. Тоді у Львові вже діяла добре відпрацьована система грантів, приватних фундацій для незаможної молоді. І з легкої руки патронів Мар'яна стала назвати дитиною Львова.
1918 року доцент анатомії Львівського університету МАР'ЯН ПАНЧИШИН, вихований у сполонізованій сім'ї та вивчений за гроші багатих поляків під час польсько-української війни, все ж таки зробив вибір на користь національної солідарності, відмовився присягнути польському уряду, за що його звільнили з університету. Невдовзі Панчишин відмовився переїхати до Варшави, куди запрошував давній покровитель його професор Антоній Глузінський. Під час вуличних боїв у Львові Панчишин очолив групу громадської медичної опіки Українського міщанського комітету і налагодив медичну обслугу української армії. 1919 року він відкрив свій приватний медичний кабінет, вступив до Українського лікарського товариства, невдовзі до наукового товариства імені Тараса Шевченка. В 1924-25 роках був ректором, Українського таємного університету. Крім того, заможний професор, він ж на той час заможний вже, заснував декілька стипендій для продовження навчання студентів Катакомбного університету в Чехословаччині. Після таємного, знаємо. Після ліквідації Українського таємного університету Панчишин зосередився на роботі у своїй приватній приймальні, в якій спромігся обладнати навіть протитуберкульозний диспансер та наукове товариство Шевченка приміщення. Серед його постійних пацієнтів було чимало відомих львівських міщан, ну і святіший митрополит Андрей Шептицький. 1924 року Мар'яна Панчишина обрали головою лікарської комісії НТШ. 1926 року він ініціював видання «Лікарського вісника». 27 січня 29 року заснував Українське гігієнічне товариство. Був учасником з'їздів українських лікарів та природників, перший з яких з'їзд відбувся в листопаді 24 року. На ньому Панчишин доповів про рентгенотерапію у внутрішній медицині. На шостому з'їзді 37-го року виступив з доповіддю «Симптоматологія і лікування сепсису зі становища інтерніста». Він від 1937 року Панчишин провідний ординатор відділу внутрішніх хвороб народної лічниці, який обладнав власним коштом.
Після окупації Галичини Радянським Союзом Панчишин був серед тих кількох українських інтелігентів, яких оточили особливою опікою. Він не лише голосував, особливою можна би було взяти в лапки. Він не лише проголосував за включення Галичини до складу УРСР як депутат народних зборів Західної України прийшлось, а й особисто відвідував Сталіна в Кремлі. Але від жовтня 1939 року Панчишин очолював відділ охорони здоров'я Львівської області, від грудня того ж року завідувач терапевтичної клініки медичного інституту, а в роках 1939-41 використав своє становище депутата Верховної Ради для надання допомоги у врятуванні від репресій. На початку війни між Сталіном і Гітлером радянська влада призначила Панчишина керівником медичного інституту та доручила організацію евакуації інституту в Росію. В останній момент Панчишин сховався від своїх радянських патронів у пивницях клініки медінституту. Слід ще принагідно сказати, що багато в чому в тому, щоб якби перешкоджати, шкодити нашому корифею Панчишину, приділилися польське земляцтво, яке перебувало тут у Львові, яке в певній мірі співпрацювало з Росією та й з німецьким урядом. Вбивства львівських лікарів Олександра Подолинського, Андрія Ластовецького, останній був близьким співробітником Панчишина, спричинили ученому стрес упродовж останніх днів. Ага, нижнім, добре. І впродовж останніх днів свого життя Панчишин переховувався від польських бойовиків у митрополичій резиденції на Свято-Юрській горі. Помер 9 жовтня 1943 року через тромбоз коронарних судин серця. Похований у родинному гробівці Кривокульських на полі номер 5 Личаківського цвинтаря. Фотографію не подавав сюди, тому що треба було всім і Куровця, а я не маю. Фотографію, де ми відвідували ту Приносили квіти до того гробівця. Ну і тут. Тепер про Івана Теодозія Куровця. Народився 17 січня 1863 року, село Батятичі, Жовківський повіт, Королівство Галичини і Володимирії, Австро-Угорщини. Помер 13 травня 1931 року у Львові. Український громадський та політичний діяк, член Української національної ради, державний секретар з охорони здоров'я при уряді Західноукраїнської Народної Республіки 18-19 року, голова Українського лікарського товариства 20-22 рік, відразу ж після Панчишина, заступник голови не Панчишина, а Озаркевича, заступник голови природно-лікарської комісії НТШ 24-му році, почесний член Українського лікарського товариства 27-му році, декан медичного факультету Українського таємного університету 21-25 рік, директор амбулаторії «Народна лічниця». Як бачимо, досить сильно переплітаються їх біографії, як Мар'яна Панчишина, так і Івана Куровця. Початкову освіту здобув у рідному селі. Середню освіту здобув у Львівській академічній гімназії з 1882, перепрошую. Після закінчення медичної академії 2 роки стажувався в Відні, після чого почав практику в місті Калуші. Зараз Франківська область, знаємо. І, до речі, франківчани досить якби на тому ж самому рівні, що ми, львів'яни, пам'ятають постать Івана Куровця. Йому створений барельєф на будинку, де він проживав, і він до сих пір так і є. Ну, ми теж приділилися, як знаєте, назвали вулицю, постаралися, щоб вулиця Боткіна перейменована була на ім'я Івана Куровця. На формування особистості Івана Куровця мав Іван Франко та його книгозбірня. Про це свідчать мемуарні нотатки не лише Івана Куровця, а й Євгена Олесницького. Студент Іван Куровець запам'ятав, як Іван Франко та Михайло Павлик давали читати йому цікаві брошури. Починалися і закінчили вони різними пристойними галицькими публікаціями, а між ними були заборонені женевські видання. Іван Куровець у своїх спогадах описав взаємини Івана Франка з молоддю, Так, Франко був душею всього руху молодіжного. Він приготовляв собі нові кадри за посередництвом своїх довірених учеників, при помочі яких поширював лектуру книжок і української літератури, етнографії і історії. Це Куровець про Франка. Освіту Іван Куровець з 1889 року працював лікарем в Калуші Іван Куровець, де здобув авторитет як першокласний фахівець. Тут понад чверть століття мав лікарську практику. У Калуші, крім лікарської праці, розгорнув активну політичну, просвітницьку діяльність. Його дім по вулиці Санітарній був завжди відкритий для калушан та для селян Калуського повіту. Виступив одним з фундаторів Народного дому та греко-католицької церкви святого архистратига Михаїла. Фінансово підтримав будівництво церкви 904-11 року, а пізніше залишався почесним членом церковного комітету. Під час Першої світової війни Іван Куровець перебував в Калуші під московською окупацією. Відступаючи, російські солдати влаштували грабунок і погром його помешканні. Захоплений поляками і обміняний з професором Студинським на двох польських закладників, 9 листопада 18 року став державним секретарем, міністром охорони здоров'я Державного секретаріату. Це йдеться про Західноукраїнську Народну Республіку. На початку воєнних дій з поляками доктор Іван Куровець створив санітарну службу Української Галицької армії та зорганізував санітарний відділ при Міністерстві внутрішніх справ Західноукраїнської Народної Республіки. Він взяв під контроль усі шпиталі та лікувальні заклади в Галичині під кінець 19 року. Під його головуванням створено Державну раду здоров'я, Червоний Хрест, кілька шпиталів для епідемічних хворих, санітарні дезінфекційні колони. Після закінчення війни усі свої сили віддав народній лічниці у Львові, українській медичній установі для населення краю, що функціонувала на засадах добровільності. Відновивши працю розграбованої росіянами при їхньому відступі з Львова амбулаторії, він працював тут від лютого 18-го року. У той час там практикувало, крім нього, лише четверо лікарів, тому як досвідчений лікар він працював не лише у внутрішньому відділі, а й приймав хворих з отоларингологічними та очними хворобами. Крім того, він виконував обов'язки касира, а з 23-го року і голови товариства «Народна лічниця».
У 26-му році жертовною підтримкою Слуги Божого митрополита Шептицького товариство набуває у власність велику земельну ділянку для побудови лікарні. В липні 30-го року магістрат після тривалих зволікань врешті дав дозвіл на будівництво. Ну, це польський період, 30-й рік. Водночас доктор Куровець докладав величезних зусиль для залучення до діяльності народної лічниці висококваліфікованого персоналу і купівлю модерних засобів, кварцової лампи, рентгенового апарату тощо. Від співробітників вимагав точності, солідності та почуття обов'язку. За час директорства доктора Куровця амбулаторії почали безоплатно працювати відомі лікарі, співробітники львівських та краківських клінік Панчишин, Дзерович, Подолинський, Пелех, Туна Надрагова, Дурдело, Філяс, Рудницька, Криштальська, Бурачинський. Іван Куровець 9 травня 1931 року, страшенно знесилений, прийшов у лічницю на збори і виголосив промову, і через 3 дні його не стало. Промовляючи на похоронах Івана Куровця, посол Остап Луцький сказав, нагадав про 4 гасла, якими в житті керувався покійний. Передусім, забезпечуймо здоров'я народу, щоб він був дужий і плідний, як рідна земля. На здоровому українському тілі світлі голови. Разом зі здоров'ям і освітою мусить зростати гаразд народу, здобутий власними величезними зусиллями. На твердих основах здоров'я просвіти гаразду треба закріпити в найширших народних масах національну ідею. Напевне, про Озаркевича було сказано, у мене 7 слайдів на початку було про Озаркевича, я не буду, напевно, повторюватися, але хочу так ще зрівняти, коли діяв Озаркевич, коли діяв Панчишин і коли діяв Куровець. Панчишин, він зі шляхетного роду, шляхетна родина, гарна освіта, геніальний лікар, запрошуваний, мав 4 напрямки докторату в Відні, закінченого, успішний.
І все ж таки, ну, мав, напевно, якісь конфлікти з польським урядом, тому що тоді ще таке лікарське товариство було поєднане з польським і відкололося на рівні 20-х років, назвавши себе руським. Напевно, то було з якимись, може, і конфліктами. Але він не піддався таким, якби, такому важкому періоду, який перейшли ці два, Панчишин і Куровець. Їх історія показує їх героїзм як одного, так другого, і таку, можна сказати, трохи мученицьку смерть. Скільки я ще часу маю? Немає більше? Не маю. Дякую.